Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик 27 травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія 2 тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць 2025 року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам витягала буквально вчора, 27-го на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і майте таку підказку собі і звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Близнюки, я вас вітаю з днем народження! Я вас люблю, поважаю вашу енергію за те, що ви королі в комунікації, за те, що ви притягуєте до себе просто дуже багато інформації, ви в ній орієнтуєтесь, ви королі, знаєте, в тому, як ви спілкуєтесь, ви дуже цікаві люди. І вам легко даються оці всі гаджети, оці всі програми, якісь комп'ютерні, будь-які, там, де інформація, треба передавати знання, ну тобто ви в цьому дуже великі молодці. Тому зараз я усім раджу, в молодих близнюків дуже важливо щось починати нове, навчатися, якусь інформацію нову сприймати. І вам раджу, у вас дуже потужний починається рік. Я вас цим вітаю і запрошую на солярну карту, замовляйте для себе. Це дуже красива Річ і важлива, наскільки красива, ну, хто не розуміється в натальних картах, як вони красиво, некрасиво виглядають, але дуже корисна інформація стосовно плану на вас, які зірки на вас ставлять плани. Тобто, знаєте, іноді буває, ми щось плануємо, а потім бачимо, що щось йде не так. Це саме про те. Тобто ми можемо сплутати свої плани з іншими людьми, свої бажання з іншими бажаннями людей. Тому для того, щоб будуватися якомога яскравіше, легше в свій потік особистий, на свій шлях, на своє призначення, будь ласка, раджу, звертайтеся до мене на свою астроконсультацію, на будь-яку. Ви можете обирати по своїм коштам, що вам буде цікаво. А також я дуже люблю, знаєте, оці зустрічі наші з клієнтами, з моїми постійними клієнтами. Я зробила такий новий формат, в 3D-форматі я називаю. Тобто я можу подивитися за одну годину і на вашу натальну карту, і зробити вам розклад Таро, і ще допомогти як психолог-психотерапевт. Тому, близнюки, ще раз вас вітаю з днем народження і ваш прогноз Таро на червень. Починаємо. Отак. Подивіться, я ж права. Вісімка пентаклів. Одразу куєте свої гроші. Одразу на початку червня у вас буде дуже прекрасний заробіток. Більше того, ви відчуєте себе прям експертом своєї справи, майстром. Ви можете вже ставити лейби там на своєму товарі, тобто називати брендом, своїм ім'ям щось, що ви створюєте в своєму житті. Зрозуміли? Можете підвищувати навіть свій чек за свою роботу. Тому, будь ласка, будьте впевнені, у вас на початку місяці гроші будуть і заробіток також. Друга карта. Трійка чаш. І буде вам весело, і будете ви святкувати. І це прекрасна новина, тому що не завжди мої клієнти, які приходять на терапію свою, не всі з нас вміють присвоювати собі свої перемоги. Тому я за вас веселюсь. Ось тут ви гарно попрацюєте, ось тут ви відпочинете. Все гармонійно. Буде три людини навколо вас, якими вам захочеться зустріти і гарно провести час. Це супер новина, це гарна карта, енергія. Бачите, люди святкують, радіють, танцюють. Тут може навіть щось народитися, тому що трійки у нас завжди про перспективу. Можливо, ви придумаєте якийсь проєкт разом. А може, бізнес? Давайте дивитися далі. <clears throat> Король чаш. Ви можете зустріти свого короля, якщо ви не заміжня. Або людину, яка закохана у свою справу. Знаєте, я ніколи не забуду, я зустріла колись чоловіка такого, він не був продавцем в тому магазині, Ікеа, це магазин був, і я спитала, скільки коштує люстра. Господи, я ще ніколи не чула, щоб людина так розповідала про люстру. Якби я дійсно мала тоді гроші і куди повісити її. Просто вона мені сподобалася, але я тоді не уявляла, ну куди її. Вона просто красива, але мені не підходила. Я до того веду, що ви можете зустріти таку закохану людину в справу свою, а може ви будете тією людиною. І це гарна новина. Люди, знаєте, скільки ходять, які займаються неулюбленою справою, які просто ходять від дзвінка до дзвінка на свою роботу і не отримують ніякого задоволення. А ось ця карта говорить про те, що ви будете закохані. Вас може закохатися людина, чоловік, і може запросити вас кудись поїхати, сходити в театр, в кіно, гарно провести час. Здебільшого це можуть бути чоловіки, також це може бути психолог або художник, якщо говорити про експертів цієї стихії. А також люди 40+, таких стихій водяних. Це у нас раки, риби і скорпіони. Звертайтесь до них. Наступна карта. Королева мечів. Королева мечів – це вже зовсім інакша енергія. Подивіться. От бачите, як стихії відрізняються. Королева мечів – це повітря. Це жінка, яка апелює фактами, яка служить букві закону, яка може бути як хірургом, тобто мати такі інструменти, щось відрізати, може бути і стоматологом, і суддєю, і нотаріусом, адвокатом, юристом. Тобто оці люди, яких я перерахувала, можливо, ви будете до них звертатися. І дійсно вони вам можуть дуже допомогти. Вони, знаєте, дуже конкретні, тому і апелюють фактами. Вони дієві і дуже амбіційні, амбітні. І як це сказати українською, зараз думаю, впливові там, де вони на своєму посту і можуть повпливати на ваше питання. Тому звертайтесь. Також це жінки 40+, королеви у нас і королі, і такі стихії, повітряна стихія, такі знаки зодіаку – це Терези, Водолій і Близнюки. Це ви, до речі, це ви також можете. Ну, і це може бути новий статус, нова посада для вас. Круто. Можливо, ви будете спілкуватись з приводу підвищення свого на роботі, і буде конкретна пропозиція від начальниці або начальника. Знов королева мечів. Ви уявіть, це точно ну, щось нове, ну, тобто нова посада або нова робота. Слухайте, і це однозначно пов'язано з письмом, з мовою, з промовою. Тобто, можливо, вам треба буде написати промову і щось написати важливе, щось сказати людям, фахівцям, колегам, робітникам. Ну, тобто, можливо, ви напишете книгу. Дуже круто, дивіться. І у вас дуже багато людей. Не те, щоб дуже, ну три карти королі – це бути серед, знаєте, хочеться сказати, королівського оточення. Ну, нехай так і буде в вашому житті. Але це говорить про те, що навколо вас будуть впливові люди, королі, тобто люди вже мають який досвід, які на посадах, які мають вплив. Це щось цікаве. Дивимося далі. Там щось буде важливе вирішуватись, і у вас здійсниться мрія. <laughs> Не бійтеся говорити конкретно, чого ви прагнете, чого ви хочете, що ви можете дати на тій посаді, або ну, що там у вас буде відбуватися в житті. Говоріть конкретно, і у вас здійсниться мрія. Подивіться, будьте сміливими. Ось ця жінка, вона конкретна і смілива, вона знає, що вона говорить, вона знає, що вона може. І вона дієва. Тому одразу і здійснення мрії буде. Тобто ви отримаєте те, що ви хочете. І запросите навіть, можливо, когось із них, а можливо, просто запросите до себе гостей і будете відмічати свято життя. Свято просто того, що у вас виходить те, на що ви там спромоглися, на що ви хотіли ризикнути або осмілилися собі, дозволили озвучити вголос. Дуже красиві карти. Наступна колода.
Помірність. Крутезна карта, якщо дивитися ось так поступово, які у вас карти, і виходить оця, це говорить про те, що час настав. Ось ця карта і відповідає за час. На все свій час. І тому те, що буде в вашому житті відбуватися, це говорить про те, що час прийшов. От вам і підказка, от вам і ваш потік. Вас оберігають, ви дуже важлива людина для Всесвіту. Ви щось таке важливе ще повинні створити для людей, для себе, для своїх рідних і близьких. І вас оберігає янгол-охоронець. Бачите крила? Тому пам'ятайте про те, що ви під захистом, і вас оберігають, і ви можете бути для когось оберегом, ви можете комусь допомогти і щось запропонувати, бути такою вдачею і чимось допомогти людині. Дуже крута енергія. І так все красиво виходить. Це в нас паж жезлів. Після цього з'явиться якась новина. І вона, знаєте, така, треба буде швидко вирішувати. Вона може бути пов'язана з відпусткою, з відрядженням. Можливо, просто ви захочете піти у похід. А можливо, навіть з дітьми. Це може і стосуватися дітей або роботи. Ну, це однозначно шанс щось почати наново. Тому раджу брати цей шанс. Наступна колода. Як красиво! Імператриця, старший аркан. Імператриця говорить про те, що щось у вас внутрішньо народжується. Це може бути як дитина, ви можете дізнатися, що ви вагітна, або хтось вагітний в вашому роду, або мама вас чимось здивує і захоче вкласти в вас кошти, або навпаки, ви захочете чимось віддячити мамі. Тобто імператриця у нас може бути карта мами. Ну і створення проєкту, народження чогось. Дуже вам раджу бути щедрою до себе в цей період і щось таке красиве зробити для себе, для інших людей.
Творіть навколо, купуйте собі квіти кожного дня, одягайтеся красиво і будьте щасливою, тому що, знаєте, бути щасливою – це ж все ж таки вибір. І для того, щоб бути щасливою, ви повинні знати себе, що саме вас робить такою щасливою і задоволеною від життя. Раджу. Раджу ось тут бути щедрою до себе. Вау, ну подивіться. Щедрість за щедрістю. Ну що тут скажеш? І знов королева. Люди навколо вас. Ця королева вже дуже міцна, дуже конкретна, дуже практична. Це може бути і спонсор для вас, ця жінка, і покровитель, і людина, яка готова вам заплатити більше, ніж ви говорите. А може це і ви можете отримати підвищення і зарплатні також. Дуже потужна королева, впливова і, знаєте, спокійна, подивіться, вона абсолютно задоволена усім, що відбувається в неї в житті. Дивіться, ну абсолютно. Таки вам вдасться про себе попіклуватись, подбати, потурбуватись і зробити себе щасливою. Дуже я радію за вас. Це можуть бути жінки 40+, які вам можуть допомогти і грошима, і чим завгодно. Досвідом, рекомендацією. І це може бути жінки земної стихії Діва, Козирог і Тільці. Оце жінки, які можуть вам допомогти. Ви можете відкрити бізнес якийсь разом. Це може бути і щось стосується конкретного, знаєте, там, де готують страви смачні. Тобто це може бути і ресторан, і кафе. Ну, будь-що, що можна тримати в руках. Тому що у нас з Пентаклі завжди практична, матеріальна така енергія. Так, остання колода, близнюки, для вас на сьогодні. Так, хто це у нас? П'ятірка чаш. Вона тут дуже симпатична. Яскрава колода. П'ятірка чаш говорить про те, що, можливо, буде якась суперечка стосовно того, що ви хочете. Буде різноманіття вибору, 5 чогось, і вам, можливо, буде важко щось обрати. Тому ну, будьте більш практичними, ось, включайте оцю королеву в собі практично і подумайте, з таким питанням підійдіть до кожного варіанту. А чи зробить мене це щасливою?
Знаєте, тут хочеться сказати, треба бути іноді не правою, а мудрою. Можливо, і це допоможе вам тут. Ну, п'ятірка чаш у нас здебільшого про суперечку якусь, і вона частіше на емоціях. Тому не гарячкуйте, не ображайте себе і інших людей. Проясніть, говоріть, задавайте питання. Зараз подивимося, чим завершиться червень місяць. Так, дві колоди злиплися. Хто у нас тут? Четвірка мечів. Четвірка мечів говорить про те, що час зупинитися і подумати, помедитувати, поспілкуватися. Бачите, тут чотири побратими. І вони не воюють зараз, вони просто фотографуються, тому вони зупинилися. Бачите? І я вам раджу зупинитися і апелювати фактами. У нас мечі завжди про світлий розум. Що таке апелювати фактами? Ну, здебільшого це глаголи. Прибирайте прикметники і апелюйте глаголами. І тоді подивитесь на ту ситуацію, яка вас бентежила, зовсім іншим оком. Ну і відпочивайте, читайте, медитуйте. Ну, такий, знаєте, як і літній місяць, як йому і повинно бути, відпочивайте наприкінці місяці, зупиняйтесь. Зупиняйтесь не назавжди, а там на день-два, може, у вас буде відпустка потім у липні місяці, то ми побачимо разом. Приходьте, підписуйтесь, коментуйте, будьте зі мною в Інстаграм, звертайтесь за допомогою, я вам завжди рада. Будьте щасливі, близнюки. Па-па!